Таке, фільтр.
Так, що то за просрали, засрали, сьогодні свято, а ну, культурно, гарно. Що треба говорити? Що ти затираєш там?
Та я хочу подивитися, що там.
То шорт.
Ага. А там фіглі-міглі, а ти думала, то все дуже хитро і по. Бачиш? О, тепер.
Але якщо речі лежать в шафі, то їх треба носити.
Та, навіть якщо ти не влазиш, бач, то можна не закрити.
Ну, у мене ж таких речей багато, то що їм просто лежати в шафі?
Дуже. А в мене лежать.
Та.
Так що дивіться лайфхак. Не сходиться, вообще не біда.
Не біда. Ні, взагалі не так.
Оділи, доки защепилось, доти защепилось.
Головне, аби по дорозі не спало, а якщо що.
У Галі защепились тільки два гудзика.
Чекай.
Остальні відпоров.
А в неї тільки два там. <laughs> Що, дюряве трошки?
Чекай, чекай. То сімейне, то родинне.
Ну то нормально.
Ні, ні, то щоб вентиляція. Та чекай,
Ага.
А, то, чуєш, Наталя в тапочках дирки вирізала, щоб була вентиляція.
бо сезон. Ну, а я спеціально.
Ти тут, ну ну я це теж назву, що то в мене теж вентиляція.
Я таке натягну. Вентиляція.
То так спеціально.
То ж спеціально.
Як тобі після вчорашнього сидіння?
Супер. Супер.
Файно було, ні?
Файно, алівай.
Поїла файно, попила файно.
Що вона пила?
Що?
Що ти липиш?
Я не пила і я не їла, я бігла через
Ні?
Сиділа, дивилась?
місточок. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, скільки їла, стільки й пила.
Так.
Королева.
Стоп, стоп.
Що?
Який нафіг місточок, як я там ще місточок не зробив? От.
Ні, ні, то має бути.
Через річку через струмочок.
Чекай, почекай, то який струмой, то має бути натяжна, як то він говорив.
А, бо люди, королева.
Натяжний міст.
Йой.
Вчора Сергій собі трошки лигнув. Що він вчора нам плів? Він вчора таке виплітав, що то треба було тільки знімати, але не могла знімати, бо там через слово було мат. І я йому казала, що я його вперіщу, а він як мені казав?
Що?
Він вчора мене хотів примастити, але він завжди собі коли трохи лигне.
Ні, він казав.
І знаєте, то якби то зняти, вийти то в ефір, коли він то мочить, то ну, то смішно, він тако щось виговарює, я йому кажу, а ну тихо, він каже, закрий свій рот, він такий борзий до мене, розумієте? Я знаю, що вас би то потішило його ті розмови.
Але знаєте, то господар є, прийшов на фазенду, то він газда, він ще зразу там почав
Газда.
До мене каже, я кажу, тут треба прибрати, він каже, закрий рот у мене в хаті.
валяти. Ти не вдома є, ти в мене.
А вона вчора прикольно замітала, замітала, я щось говорю, а вона мені каже, та тихо вже будь, я кажу, та ти замітай, не говори багато.
Я вчора вже в нього плани були. Так, тут річка глибока, там підвісний буде міст.
Йой, так. Чекай, чекай, а джакузі, сауна, йой.
А, та.
Чан!
Ми вчора чим довше сиділи, ми собі уявляли, що там вже ціле місто, що такий куркуль серйозний.
Чан! Тим більше. А знаєте, що саме смішніше було? Він то розказує, а Наталя так уважно слухає, а Свята каже, та я то кожен день роблю.
Ні, кожен день, як ми на фазенді, він то кожен день мене каже. Наталя думає, що він точно буде таке во все робити.
Та я буду, але з часом.
Ой, ти вже сьогодні отверезів, та вже спокійся.
Ой, все, ну так.
Він вчора хотів, в нього вчора була ціль лигнути собі, але його не брало.
Ніфіга не вийшло.
Він вчора чуть Наталю нам не змалював.
Ні, але Наталя була не проти. А я все Джек витягнула, Свята Джека заховає.
Так.
Ну, та я слухаю.
Я пустила, а я підсів.
Галя розсіла, я
Я кажу, нащо ти Джека ховаєш? Нема Кока-Колі. Я кажу, водом і запивають. Каже,
Вчора було файно, сиділи допізна, комарі нас пожерли.
Дуже класно.
І в мене таке враження, що комарі за мною прилетіли сюди. Мене ще вночі жерли.
Вночі, мене всі ноги покусали.
Тебе теж? То ми їх привезли звідти.
А мене не кусали.
Та ясно, Джека влупашив.
Ну, вони не хотіли дезінфікуватися.
Але вона, то так смішно було, як він вчора. Хіба там, а випили, що сьорбнули? Скільки Сергійові треба? Він ж ніколи не випив. І він тако тільки сьорбнули, Свята починає говорити, Наталь, давай.
<laughs>
А Наталь, та я так скоро, я, Наталь, та давай, та що
Таке, Наталя, давай, пий, ти та. Вчора ми, коротше, насміялися. Галя, ти знаєш що?
Класно.
Ти вродилася не в той час.
Чому?
Чому? Я тобі зараз скажу. Ти школу закінчила?
Ні.
Нема чим тішитися.
Дякую.
Але я тобі скажу, а я не знаю, може, ти і зараз можеш закінчити.
Онлайн?
Королєви, ви знаєте що? От до чого йде розвиток і взагалі в світі? Тепер є онлайн-школи, офіційна онлайн-школа, що ти по закінченню отримуєш документи при Київському ліцеї, GoITeens, щоб ви собі знали. От ти не закінчила школу, бо всіх є різні обставини. А зараз ми живемо, я вам скажу, взагалі в таких обставинах, що хтось за кордоном йому там не йде, але або там вчиться, ще й хоче українське, знаєте, мати атестат. Є школа онлайн при Київському ліцеї GoITeens з 1 по 11 клас. Маленькі класи, по 10-15 чоловік. Молоді викладачі викладають, які гарно комунікують з дітьми. Також є персональний наставник до кожної дитини, щоб дитина влилася в навчання, щоб якось не боялася, щоб не мала стресу. І взагалі онлайн навчання, мені здається, що це є круто, особливо, кажу, особливо зараз, бо багато наших українців по цілому світі. І комусь, ну, хтось, ну, заходить там навчання, комусь не заходить, або хтось хоче мати два дипломи, і їхній, і наш, ну, різне в житті буває.
Бо потрібно.
Або хтось не закінчив школу, склалися такі обставини, поїхав на заробітки, не закінчив. От, йдеш в школу GoITeens, вчишся, закінчуєш, готуєшся зразу до ЗНО, зразу до університету готуєшся, куди треба. Ну, мені здається, що реально круто, бо зараз класи дуже великі, по 30 чоловік, по 20, по 27 чоловік, а це 10-15 чоловік клас. І, до речі, якщо я вам залишу перехід на безкоштовний урок, ну то такий урок, що ви там поспілкуєтеся з менеджером, з куратором, запитається, як то коштує, як це виглядає, як проходять навчання.
Всі подробиці.
Бо навчання проходять нормально, так все як має бути, все, ви вчитеся, там мінімально йде домашнього завдання, ви все більше опрацьовуєте в класі. Ну, коли менше, знаєте, учнів в класі, тому вчитель і персональний наставник має більше Більше та, можливості з ними працювати, і коли діти
То вчитель більше з ними працює.
Краще пояснити.
потім діти з тобою файно скомунікували, їм гарно, прекрасно вчиться. Заодно, кажу, до ЗНО готуєтеся. І пам'ятайте, що це є навчання офіційне. При Київському ліцеї знаходиться школа GoITeens, ви отримуєте там офіційний диплом в кінці з 1 по 11 клас. А в GoITeens, до речі, там вже навчалося більше 150 тисяч дітей навчалося в тій школі.
Ну, я тебе.
150 тисяч?
Так.
Так, ви собі уявіть, скільки часу вона вже працює і скільки дітей от закінчили цю школу.
Ніфіга собі.
Тому, королеви, якщо вас таке цікавить, бо воно явно що цікавить, бо кажу, живемо такий час. Переходьте на безкоштовний урок, реєструйтеся, спілкуйтеся, будете все знати, як не для себе, так для своїх рідних, і може вам це знадобиться, і потім ще мені дякую скажете.
Так.
А якщо ваші діти хтось навчалися вже в цій школі GoITeens, то дайте, будь ласка, як то називається,
Відгук.
Фідбек.
фідбек, та, як там все проходило і чи ви задоволені.
Фідбек.
Бо в GoITeens, ви знаєте, школа малювання є, що діти вчаться на планшеті малювати. І так, наш Максим закінчив GoITeens академію
Ай.
Програмування.
програмування. Він дуже задоволений і він реально, то він закінчив в минулому році, він вчився 2,5 роки. Йому було цікаво, ми його жодного разу не гнали до навчання. Він знав, коли у нього, що у нього.
Сам.
Та, тому GoITeens можу рекомендувати.
Можна я скажу?
Можна.
Я скажу тако, що в Харкові, відколи гнида бушує, всі школи закриті. Діти всі вчаться на онлайн.
Ну, от і діти вчаться.
Ні, ну вони онлайн вчаться при школах своїх, а це є онлайн.
Ну та, але ну я ж кажу, чим краще отака школа, як Go iTeens, тому що там менше дітей в класі і більш доступна вчителька буде пояснювати і вхоплювати.
А я тобі скажу, що зараз дуже багато таких заможніх дітей взагалі переходять, ну, дітей переводять на такі на домашнє навчання, на онлайн
На онлайн навчання.
Що?
навчання. Ти рахуй, і для стресу.
Та ти що тішишся?
То що наш Максим переходить онлайн?
Ні, нас от не переходить, я просто говорю це для батьків. У мене теж є багато коліжанок і діти за кордоном. Тобто вони вже тут, от Джоніка, діти зараз ідуть їхати вчитися за кордон. Джонік, от бери собі до уваги, може тобі треба, що діти закінчать і будуть.
Візьми до уваги. Будуть і там вчитися, і тут вчитися, і все буде нормально.
Так.
Так, в мене, будь ласка, запитання. Ти в Дрогобич куди? Стій на місце, огірки.
Я не йду.
Я в Дрогобич.
Ти в Дрогобич куди їдеш?
Та я зараз їду. Я потім, я ж сказала, я в обід.
Я з'їм! Як ти зараз не забереш, я з'їм.
Ні, дивись, я в обід прийду і все заберу.
Я тобі. Все, я з'їм їх, Свят.
Я вам тільки пару.
Та в обід прийду, бо.
А то та покажи той підписаний.
Давай.
Покажи підписаний.
Що підписано?
Во.
Що? Кажи.
Випив, закуси.
То там, де з горілкою. <laughs> Нам рецепт дали з горілкою, так.
То ви? Галя.
Все?
Випив, закуси.
Ну.
Нині Марії.
Ну, то з горілкою. А то одна баночка з горілкою чи декілька?
Ні, там 4 було.
А то тут горівка є?
Так.
Та там столова ложка сказала, що через це вони дуже хрустять.
Там столова ложка. Я тобі дала всі різні. Випив, закуси, то звичайні з іншої закваски, а це з цієї закваски.
Оля.
Дала 4 банки, забирай 4 банки.
Дякую.
Та, поки ми не забрали надовго.
Файна в мене сестра.
Ти собі думала, що ти би вже 4 взяла. Ти знаєш, я вчора зіпсувала лівчик?
Який?
Я дурнувато кинула з чимось.
Далі нас цим своїм лівчиком.
Та я не можу
О,
Та тобі
передати.
ну давай
сказали
Ти якщо. Ні, бо я знаю, що вона зараз їде по швіньки і по лівчик.
почнемо.
Ти зараз.
кисневий порошок.
Я не помогло, бо то не така тканина.
Дай.
Майку відіпрало, то ні. Якщо ти зараз будеш там і ти знайдеш тої фірми лівчик, Галя, а ну він в смітнику.
Покажи.
Давай.
Викинула.
Нічого, я її шукала не раз все в смітнику її.
Та й Свята теж ниряла раз в смітник.
Бачиш? То попробуй, ти якщо знайдеш тої фірми, попробуй, які м'ягусінькі, які
Та
Я вже
файні.
ти хоч скажеш, що то за фірма?
якось. Я вже якось.
Джулія.
Я вже якось не хочу.
Я знаю, що там є, ну, що там колготи в тої
Джулія.
Покажи.
Джулія. А ти воно просто файно во.
Джулія.
Джулія.
Мені такі во візьмеш і бежевий, і чорний, і білий.
Ромео і
Він такий,
Чекай, я ще знимку, натягни, бо воно смердить.
він такий, що там нічого тобі не смердить ти. Там нічого немає, крім фантиків.
А, давай.
Ну.
І він, бачите, має отакий, як того бра, і коротше, він ніде не,
А во розовий став, то носи розовий.
Та буде розовий?
ніде, так, ніде не тяне, ніде не перетискає.
Дійсно.
Бачу, то широке, широке, він просто дуже офігенний. Я його нечайно купила у Львові. Я пішла там за шкарпетками, бо ні, бо там шкарпетки продають.
Ні, нечайно.
Віка, я нечайно купила у Львові.
Ну, бо я де знала, в тому магазині продаються лівчики.
Чуєш, це такий настрій, як в мене був в середу.
У мене такого нечайного взагалі ніколи не бувало, що я щось купляв.
І в мене нечайно не було. Я просто купляла.
Я нечайно можу тако купити снікерс собі.
А, до речі, я вчора купила собі файний костюмчик, ти маєш сказати, як то носити, бо я купила просто.
Ну, бач, теж нечайно купила.
Поняла?
Нечайно. Ні, він все мені сподобав, але то.
Де ти купила?
Ну, та в луку то. Там де.
А де є? Чого ти не вбрала? Свято?
Така не та де?
Дай їй в чоло, ну
Такий на
А який то костюм?
отдай.
пляж, такий ляний, шортиками, як комбінзончик.
Та кінець літа.
Ну і що ж?
Дай їй в чоло, Галя, дай.
А що, на другий рік літа не буде?
А не хочеш їхати на річку після обіду?
Ні.
Ладно, якщо вона така хитра, дайте їй в чоло.
Після обіду.
Ні, не хочу. Давай завтра поїдемо.
А завтра дощ передають.
Завтра який день? Віталік записав на мийку мені машину.
Ні, зайнято було.
Та мусить мене всунути. Ти що, ти бачиш, яка в мене машина?
Та й. Може, я помию там у себе біля цього?
Чи з своєї річки?
Ну.
Так, поцарапаєш мені її.
То креста. То йди мий
Поцарапаєш мені її.
Ти поняв?
сама.
Ти поняв?
Йди мий сама.
І Сергій, знаєте, має практику миття машин, бо колись в Трускавці мийок не було, а якщо було, то, напевно, дорогі. А вони були дітьми, такі бомжарики, вони сиділи, вони під санаторіями чекали, коли люди вийдуть з машини.
Бомжарики.
Вони
Дитині було скільки років, я був втік з інтернату і жив на вулиці півроку.
Бомжарик.
А я бомжарик.
Так? А хто?
Ти знаєш, скільки в мене досвіду?
Ну, і мили машини, і вони мили машини, не знаю, де вони ту воду брали з калюжі, де, такі дорогі машини, вони такі будь-які не мили.
Ну, та
Мерседеси.
І потім сідали на відра і чекали, коли люди прийдуть і їм заплатять.
я.
І раз помили так машину, розцарапали, що чуть їм по шиї не
Тихо.
Чуть не позабивали?
надавали.
Тихо, тетя Галя дзвонить. Тихо.
Все, коротше, йдіть ви цей, гуляйте.
Яка тетя Галя дзвонить?
Я дзвоню, тетя Галя.
Куди дзвонить?
Говори до мене, цьоця.
Там.
Що ти мене цьоця?
Виключ.
Боже, які ви є цей.
Ми до тебе цьоця?
Зараз почекай, бо запишу тебе на машину.
Ти що, здуріла?
Я ж трубку не піднімаю.
То там, де мене на машину записували?
Тебе просто,
Не хочуть мити твою машину.
розумієш, вони вже знають, що то світла машина, білу взагалі не хочуть.
Ти тому я не люблю, я тому на ті ручні мийки не їду. Я раз приїхала на ручну мийку і теж йому кажу, помийте. Він завжди мені мив. А тут в мене вже біла машина, він каже, о, ні, білу мити самі. А потім я зрозуміла, чого. Він її помиє, дає ту пінку, все, воно вроді все стікає
І знову.
А.
і вроді чисто. А я тако прийшла, А я кажу, а що то ви мені таке помили?
А то директор
Вона вся, бо то біле, знаєте, і той бруд, воно видно.
Ну.
І то треба було тряпкою. Він каже, тому я вам більше мити не буду. Я думаю, то як то більше мити не буду, а на що мені на сиру матери?
Ну,
Ну, ти тепер береш тряпку, воду, мочалку.
А в мене дуже брудна машина, мені навіть зараз соромно їхати.
Ти не соромся, їдь.
Не соромся. Добре, що їдеш на машині.
Я кажу теж, не соромся, їдь.
Ти що?
Бо я така королева на такій брудній машині.
Та все ж, про що ти зараз говориш?
То нормально.
Яка ти тобі вчора Сергій сказав засрана королева.
<laughs> Завтра на королеву.
Що ти хочеш, королева, королева.
Віник взяла і пішла.
О, портки порвані, то порвані, дивись трубку.
Ну, то ти теж королева.
Трубку,
Та ти вже під важкою показувала ти.
трубку не береш з собою зробиш.
Там дуже жарко.
Дуже.
Там така горочка.
Я казав, Аркадій на тих перед картинами на колінах весь час.
Він старається, він тому вчора не поїхав з нами в ліс, бо він людям закінчує картину.
Та, бо та вже продана.
Та вже продано.
Так.
А на каву не заїдемо?
Та. Ой, все, їдьте куди хочете.
На каву?
Ну.